Вітаю вас в ефірі Першого національного про головне, програма, що робить події зрозумілішими. Завершується переламний дві тисячі чотирнадцятий рік в історії незалежної України. На Майдані у Революції Гідності українці повалили злочинну владу. У неоголошеній війні з Росією втратили Крим і контроль за частиною Донбасу. Обрали нового президента, парламент і отримали новий уряд. Але досі українці перебувають в очікуванні реформ, результатів розслідування вбивств на Майдані і справжнього антикорупційного наступу. Три завершальні події року – суперечливий бюджет дві тисячі п'ятнадцятий, який ухвалювали вночі і який у голосуванні розколов коаліцію, і дві підсумкові прес-конференції президента і прем'єр-міністра. Про це і говоримо з нашими гостями, народними депутатами. Олена Сотник, «Самопоміч», Олександр Черненко, Блок Петра Порошенка. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, вночі, чи точніше під ранок, країна отримала бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року. Олександре, ви голосували за, Олена Сотник за проєкт бюджету не голосувала. Ну і ваші фракції у блоці Петра Порошенка зі ста п'ятдесяти сто двадцять віддали свої голоси. У вас поділ такий відчутніший, за тільки десятеро із тридцяти двох депутатів. Отже, особисті мотиви проголосувати чи не голосувати, Олена, і ваше голосування за, Олександре, будь ласка.
Ну, дійсно, я віддав свій голос за... Це навіть важко назвати проектом бюджету, тому що вся проблема була в тому, що ми не бачили цього проекту бюджету. Дійсно, ми досить довго, я вважаю, продуктивно парламент з урядом вели дискусії довкола змін до бюджетного і податкового кодексу. І найбільш суперечливі норми, я вважаю, добре, що там зняли. Дуже погано, що ця дискусія тривала в останню добу, а не там два чи три тижні перед цим, коли уряд просто не чув депутатів. Потім, коли вже, знаєте, що називається, приперло і бачили, що голосів не вистачає, уряд вже почав якийсь діалог налагоджувати і, зрештою, і бюджетний, і податковий кодекс, ну, могли бути кращими, але все-таки ми зробили набагато кращим, ніж могло бути гірше. Те, що потім нам сказали або запропонували так швидко голосувати за бюджет, який не перерахували згідно змін до податкового бюджетного кодексу, це було неправильно. Я проголосував за, і мотив був той, і от ви в вступі сказали, що коаліція розкололась. Власне, головний мій мотив був все-таки те показати, що коаліція не розкололась. Тому що дійсно, якби Ну, якби ми не дали ці голоси, ну, наслідки...
А могло би таке бути, що було би не двісті тридцять три за, а двісті двадцять три, скажімо?
А, ну, могло бути і дуже просто, але ну, перед цим знов Арсеній Петрович в своїй манері казав, що якщо не буде проголосовано, знов буде відставка. Тобто могла бути серйозна політична криза. Те, що е, так робити не можна, я сподіваюся, в майбутньому такого все-таки вже не буде, тому що ну, єдність коаліції – це добре, але ця єдність має триматися на, власне, дотриманні процедури, яку, на жаль, в угоду цій політичній доцільності дотримано не було. Я виконав рішення фракції, тому що фракція вирішила голосувати, але ну, зробив це, ну, скажу, через силу.
Олена Сотник, будь ласка, ваші мотиви не голосувати за цей проект бюджету?
Ну, тут я свої особисті, перш за все, мотиви розкажу. Да? Я є, я є юристом, я ним залишаюся в душі, в голові, в серці. Я вважаю, що не можна голосувати за той документ, якого фактично немає. А ми всі розуміємо, що вночі було проголосовано цілий ряд важливих законопроєктів для формування бюджету. І фактично неможливо говорити про те, що той бюджет, який був внесений на початку, відповідає фактично бюджету, за який ми голосували. Так, була ситуація дуже складна. Дехто, як більшість в блоці Петра Порошенка і дехто з наших також представників «Самопомочі», взяли відповідальність за той бюджет, якого не існує, і довірились прем'єр-міністру про те, що він буде адекватний, він буде відповідати усним домовленостям. Знову ж таки, повторюсь, я юрист. Я вважаю, що так не може бути, так не має бути, це закон. І е, кожен депутат повинен мати право ознайомитись з тим документом, за який він голосує, тому що кожен депутат бере за нього відповідальність. І тут е, важливий ще один момент, про який мало хто говорить і розказує, як взагалі відбувався цей короткий бюджетний процес. Насправді він...
Ми говоримо про вечір двадцять сьомого, ніч двадцять восьмого, чи взагалі з подачі самого проекту, да?
Ні, не тільки. Насправді, насправді от бюджетний процес, він відбувався десь півтора тижні. Тому що з самого початку і ми це ініціювали, е, «Самопоміч», і багато людей нових з блоку Петра Порошенка також, про те, що треба говорити, треба бачити, треба дивитися. І дійсно перший тиждень відбувалися якісь, ну такі, я більше сказала, показові речі. У нас дуже багато людей в Міністерстві фінансів, в інших міністерствах працювало, працювало до ночі, вносило свої пропозиції. В результаті ми отримали на руки бюджет, який жодної з цих пропозицій не врахував.
Власне.
Той, за який голосували у
Ні-ні.
Ну, це як який внесено було, да.
Верховній Раді. Внесено було так.
Після цього був довгий ще три дні процес, коли майже, ну не знаю як хто, а ми спали по три-чотири години, тому що готували правки, і ці правки розглядалися в бюджетному комітеті майже три дні з вечора до, до пізньої ночі або зрання до вечора. В результаті було підготовлено певні поправки, і знову ж таки ми виходимо в останній день на голосування. І от з'являється оця ситуація, про яку Сашко говорив, да, коли е, тільки в цей момент уряд зрозумів на чолі з прем'єр-міністром, що так просто не вийде е, внести ці законопроекти, які були, що ми за них проголосуємо, і тільки в останній день вони сідають за стіл переговорів. Так не має бути. Бюджетний процес має починатися ще влітку, і бюджет має вноситися в вересні.
Вересень.
І е, ми дуже сподіваємося, що це був тільки перший крок, і ми показали, що так не буде, що не будуть депутати, як раніше, просто нажимати на кнопки. Так, дійсно складна ситуація, і е, пані Яресько дуже активно агітувала на те, що ми маємо голосувати, тому що нам необхідна підтримка ем ве еф, ми маємо передати цей бюджет на їх розгляд ще до середини січня. Тому кожен зробив свій вибір, і у кожного є свої мотиви, і, напевно, у кожного вони заслуговують на повагу.
Дивіться, але за попередньо узгодженим планом за бюджет в цілому мали голосувати тридцятого числа.
Все, вівторок.
Тобто після ухвалення цих податкових бюджетних
Звичайно,
Так, так.
законопроєктів залишався би ще час.
звичайно, це було логічно.
А чому це голосування зробили раннім ранком двадцять восьмого?
Ну, кілька, кілька мотивів є, які публічно озвучувалися, але я їх не дуже сприймаю. Одні казали, що, мовляв, уже квитки депутати купили і вівторок, то сьогодні ніхто не збереться, хоча, мені здається, неправильно, тому що ну, невірна інформація, тому що ще в день голосування, ще в день, коли ці були перерви, навіть до обіду всіх був настрій, що ми вівторок знову збираємося. Тобто це вже ближче, ближче до вечора з'явилася інформація, що все там будуть до, дотискати до останнього. Тому я не думаю, що хтось там купував квитки. Очевидно, це теж був певний шантаж, все-таки, щоб проголосували за те, чого ніхто не бачив, щоб потім на, на етапі вже ніби підготовки цього бюджету, за який проголосовано, як це парадоксально не звучить, ну, внести якісь свої речі, які би через парламент могли б не пройти. Ну, знаєте, я перше, сталося те, що сталося. Тут кілька моментів, які все-таки, ну, не так трагічно цю картину роблять. Те, що е, ми обов'язково повернемося, навіть якщо уряд цього не буде ініціювати, уряд каже, що буде ініціювати десь в лютому перегляд.
Ну, відповідно до консультацій з ем ве еф, тобто це буде.
Уже піс, після консультації, навіть якщо уряд, уряд цього не буде ініціювати, нічого, ні, ніщо не заважає депутатам самим це ініціювати. Сьогодні що нам потрібно?
Тобто треба привести у відповідність до цих ухвалених законів сам бюджет.
Ще, так, сьогодні треба, треба нарешті побачити цей бюджет і сьогодні взяти на контроль ті речі, якщо уряд не дотримується цих домовленостей, і ми в бюджеті це побачимо. Я думаю, що ну, не пізно, принаймні там січень вже як буде, а переглянути ці речі. Сьогодні треба говорити, щоб всі ті домовленості були туди включені. Це перше. І друге, все-таки те, що, те, що колега сказала, є великий позитив, що ніколи, попри критику, попри все, ніколи бюджетний процес не був таким, що депутати на нього впливали.
Е, Завжди при, там і при Ющенку, при, при Януковичі, що внес уряд, там лобісти попрацювали ще на рівні е, підготовки проекту в уряді, хтось працював там на рівні комітету, що виносили в зал, те голосували. Те, що сьогодні довкола цього була така серйозна дискусія, продуктивна дискусія, це означає, що вже наступний рік, хто б з уряду, там, який у нас уряд не буде, хто не буде прем'єром, вони вже так протискувати не будуть, вони...
Будемо сподіватися, що парламент нарешті справді ухвалюватиме бюджет і братиме за це повну свою відповідальність.
Тобто, на жаль, відразу в нас це не вийшло, але прогрес, прогрес очевидний.
Дякую, Олен. На вашу думку, дивіться, з інтересу простих людей, які ну, мало орієнтуються в цифрах, в цифрах бюджету, от найбільше для них досягнення, да, тому що там говорять і про єдиний соціальний внесок, який зробить зарплати більш білими, і про, з іншого боку, про податкове навантаження, скажімо, податок з квартир площею більше шістдесяти метрів, так, будинків площею понад сто двадцять метрів.
Нерухомості. Угу.
От, на вашу думку, найбільше досягнення в цьому бюджеті? І найбільша біда для них, для людей?
Я зрозуміла. А, насправді тут є, є про що говорити. Наприклад, проект закону п'ятнадцять сімдесят сім – це закон про внесення змін до великої кількості законів, який відміняв багато пільг. Починаючи від харчування у школах і надбавок вчителям, і можливість Кабінету міністрів цими надбавками фактично управляти. Там вже був і, і безкоштовний проїзд для певних категорій населення і таке інше.
А монетизація цього ж була тільки в планах, ну, як обіцянка, да?
Взагалі її ні, жодного проєкту не було монетизації. Я просто відповідала в нашій е, фракції за зміни до цього закону разом з Альоною Бабак. І фактично, ну, я вважаю, що це е, є нашим досягненням, що ми домоглися того, що поки не буде цієї системи монетизації, цей закон відтерміновано. І фактично зараз ми починаємо працювати, сподіваюся, разом з урядом над цією системою монетизації, тільки після того буде вже відбуватися певні зміни у пільгах. Тому що ми могли отримати на виході бюджет, в якому взагалі жодних пільг для цих верств населення, населення не було передбачено. Це перше. Відносно а, податків і е, відносно все ж таки людей, що, що вони втрачають. Я вважаю, перш за все, тут проблема уряду в тому, що він не комунікує. Він вніс якийсь законопроект про зміни до податкового кодексу і взагалі з людьми не прокомунікував, з простими людьми. Тому що податок на нерухомість – це насправді у всьому світі і в Україні він запланований як дуже важливий податок для місцевих громад. Тому що фактично ми на цьому наполягали. Поясніть людям, давайте внесемо філософію в цей бюджет, що цей податок направляється на бюджети спеці... стратегічного розвитку міста.
І тоді людям стає зрозуміло, що якщо я плачу податок на нерухомість, я розумію, в який бюджет воно йде, стратегічний розвиток, я можу перевірити, на які проекти воно йде, чи то будівництво лікарні, чи то будівництво паркінгів, чи то будівництво нової школи. Але я відчуваю, що той податок, який я сплачую, що він йде на конкретні речі, я можу це перевірити. На жаль, уряду не вистачило мудрості таку річ нести, але ми одразу, як тільки повернемося, будемо відповідні зміни вносити для того, щоб люди відчували, за що вони платять цей податок. Тому що дійсно я отримала дуже багато звернень, коли люди кажуть, слухайте, ну шістдесят, у мене більше шістдесяти метрів, але у мене прописано там чотири людини, і в результаті там ми маємо по п'ятнадцять метрів, чому ми м, сплачуємо цей податок? Це ж не розкіш. І то, а проблема в тому, що дійсно це не податок на розкіш, це податок на розбудову місцевої громади. Питання тепер, як він буде використовуватися.
Дякую, Олександр Черненко.
Ну, власне, хотів би підтримати те, що, ну, перше, приймати рішення, яка площа буде оподатковуватись, будуть місцеві ради.
Те саме запитання.
Тобто є шістдесят – це мінімум, як менше якого рада не може прийняти. Вона може в кожному місті прийняти вісімдесят, якщо більше вісімдесяти, тоді платять. Ну, як вже ради будуть на себе, але дійсно тут велика відповідальність на місцевих радах, але знову ж таки ці гроші не йдуть там кудись невідомо Київ, вони йдуть на, на, на розвиток того, що людям близько. Це і місцева інфраструктура, там освіта, медицина, знову ж, як місцева рада вирішить. Тому тут могло бути гірше. Це перше. Дійсно те, що сьогодні зберегли е, ті е, і пільги, і доплати, які є в сфері освіти, е, медицини, е, пенсій, це, це теж, я думаю, є е, пенсії для простих людей, не йдеться, власне, про, про чиновників, держслужбовців, там, там серйозне скорочення. Це заслуга цього депутатів, які, які просто, ну, не могли би проголосувати ніколи за це, а як би уряд не хотів і не тиснув. Тому е, бюджет складний і, звичайно, це треба всім розуміти, бо є така е, і ситуація в Україні, з іншого боку, дуже багато пільг у нас є ще радянськими, які, ну, в жодній країні немає. І цими пільгами не завжди користуються, на жаль, ті люди, які, які дійсно мають ці пільги, і вони на них заслуговують. Тому я думаю, те, що багато цих критичних речей зняли, це позитив. Те, що, ну, є певним негативом, це те, що я думаю, що можна було більше, все-таки більше оподаткувати крупний бізнес і те, що там олігархами називаємо.
Великий бізнес.
І так зроблено достатньо, тому що спочатку там,
Це, до речі, сьогодні підкреслював Арсеній Яценюк під час прес-конференції про те, що завдання номер один – оподаткувати великий
ну, ви знаєте,
Ну,
ну, ви знаєте, це
надприбутковий бізнес, воно було досягнуто.
ну, ми ще подивимось, як воно запрацює.
воно було досягнуто за, за це перше, те, що було досягнуто завдяки Верховній Раді. Ну, уряду там менше заслуг.
А інше завдання по малому і середньому бізнесу, теж цитую прем'єр-міністра, зниження податкового навантаження. В іншій частині інтерв'ю Арсеній Яценюк говорить, ми суттєво скоротили кількість податків, їх було двадцять два, а стало дев'ять, проте деякі ренти повернулися, тому може бути видозмінення щодо кількості податків, які платитимуть у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тобто я не розумію,
Ну, от бачите, це, це, це,
Закрутив.
спочатку да, скоротили, потім нові повернуть.
це, це, по-перше, там, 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 там не, не завжди скоротили, там деякі податки просто об'єднали.
До чого бізнесу малому готуватися? До...
Це не було скорочення, тобто формально їх менше, але в
Об'єднали, да.
Але якщо оцінювати, тиск на малий і середній бізнес зростає чи ні?
сумі оцінювати... Ну, знаєте, якщо говорити, от я сьогодні буквально з кількома підприємцями, знайомими, друзями, питав, от те, що понизили єдиний соціальний внесок, от скажи мені чесно, як, чи ти там переведеш на білу зарплату, чи, чи, чи далі, далі... Ти знаєш, я задумуюсь над тим, щоб перевести. Відповідають мої ці, кажуть, ну я буду спокійно спати, це абсолютно прийнятно. Тому навіть коли, ну, це друзі, вони не будуть там мені, мене обманювати, що вони готові, готові, певно, це, це, це безперечно.
Ну, це позитив, оскільки так поетапно передбачалося зниження єдиного соціального внеску, а тут зразу, да, різко ми скорочуємо.
Дуже різко, в цьому позитив, але, безперечно, посилення фіскальне ніколи в жодній країні
Не було.
податків не збиралось більше шляхом посилення фіскального тиску. Просто заганялися більше в тінь. Тут, тут треба з одного боку пом'якшення, ну і дійсно серйозний контроль. А серйозний контроль без пом'якшення, він не дасть ефекту наповнення бюджету.
Дякую.
Ну, я просто хотіла доповнити, що до І С В дуже складно для розуміння, тому що фактично цю модель Арсеній Петрович озвучив з голосу. Я цю модель розумію, тому що це модель була нашого Андрія Журжія з «Самопомічі», депутата. Вона фактично передбачає мотивацію для тих, хто був в тіні, виходити на світло. Єдиний мінус в тому, що перший рік ті, хто були з білими заробітними платами, вони не отримують цієї пільги, вони цього не відчувають.
Так.
І от оцей був той баланс, який якби довелося обирати. Тобто, тобто фактично ці люди можуть сказати, а нам, ну, якби що від того, да? Але е, ми розуміємо, що на даному етапі маємо бути тому свідомими, що у нас більше, напевно, все ж таки заробітних плат в тіні, ніж білих заробітних плат.
Так, набагато більше, звичайно.
Тому, на жаль, шкода, але хтось від цього страждає.
Причому такі зміни, вони серйозно вдарять по так званим конвертаційним центрам, яким йшла просто ця обналічка, і це теж дуже корупційний серйозний бізнес, який зараз, ну, просто може, ну, зникнути. І це добре.
Ще одним був, до речі, суперечливим законом на імпортне мито. Закон про введення додаткового імпортного мита. Я не знаю, було дуже важко також набрати голоси. Я фактично також не голосувала за цей закон. У мене свої були якби з того приводу, тому що я ще в своєму комітеті по євроінтеграції розказувала про те, що цей закон суперечить сьогоднішній преференційній е, угоді з Євросоюзом. І у нас є високий ризик, що Євросоюз може цю преференцію просто прибрати. І е, ми це пояснювали Арсенію Петровичу. На сьогоднішній день цей закон є відтермінованим до моменту, поки не будуть проведені з Євросоюзом відповідні
Ну, і консультації.
Дякую.
консультації. Це важливо.
Давайте тепер згадаємо про вчорашню прес-конференцію президента України. Олександре, ну, Петро Порошенко, звісно, зосередився на війні, неоголошеній війні з Росією і е, рецептах е, врегулювання ситуації на Донбасі, навіть е, переведення самої війни в мир е, і е, по Криму. Тобто ви для себе почули, що існує конкретний план, як ми збираємося відновлювати контроль на Донбасі і повертати Крим?
Якщо говорити про Донбас, все-таки є е, Мінські угоди, вони не ідеальні, вони не вичерпні, але е, це той напрямок, по якому дійсно поступово можна було, і я вважаю, ще залишається ймовірність у разі виконання цього плану, е, ну, провести там ситуацію більш-менш законне русло. Але не можна проводити на Донбасі вибори, не склавши зброю, не перекривши кордон. Тобто мінський план має виконуватись поетапно.
Для вас не виглядає те, що цей мінський процес – це є просто прикриття для підготовки українських збройних сил до наступу і, відповідно, можливо, до наступу російських військ і бойовиків?
Ну, яке? Ну, це, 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 то, це хто, хто як дивиться і хто як сприймає. Безперечно, цей план, він е, е, дійсно вже мав певні позитиви. Дійсно, що гине сьогодні, ну, в сотні раз людей менше. Так, Україна укріпилася, армія укріпилася. Розумієте, перед тим, як були ці, я ж теж з військовими спілкуюсь, перед тим, як були прийняті Мінські угоди, Маріуполь стояв відкритим. Давайте казати відверто, Маріуполь стояв відкритим. І, в принципі, ці угоди зупинили в той кричущий момент цей наступ. Те, що сьогодні і українська армія укріпилась, але сепаратисти теж вони провели і там певну е, і ротацію, і так далі, і так далі. Але Він має виконувати. Інше, ну, нема, нема сьогодні виходу силою захопити Донецьк.
Щоб, Олександр, дві хвилини залишається, щоб підсумувати все-таки, от, які умови мають визріти у дві тисячі п'ятнадцятому році для того, щоб, ну, він минув не під знаком війни, а під знаком миру.
Да. Ну, головна умова – це все-таки перекриття кордону і вивід російських військ звідти. Своїми громадянами, які там, ми, ми зможемо говорити. Якщо буде постійне постачання зброї бойовиків, це, це буде безкінечно.
Олена Сотник.
Ну, на- як для мене, це перше, це укріплення позиції однозначно України. Має відчуватися, що ми стали сильнішими. Тому що в іншому випадку ну, жоден ворог не буде боятися слабкого ворога. Це перше. І друге, це все ж таки міжнародне позиціонування. Ми не маємо е, весь час жалітися на закордонних партнерів, що вони нам не допомагають. Ми маємо чогось не ро...
Чогось не роблять, якихось санкцій не запроваджують,
Вони, вони дуже багато
Ми маємо
да.
зробили.
самі вже також запроваджувати конкретні санкції, показувати приклад для того, щоб вони за нами слідували, а не ми чогось від них очікували.
Ну, бачите, з Кримом зробили, але прем'єр каже, що там же ж наші співгромадяни, там кримські татари.
І це теж правда.
Ми не можемо повну
І це теж, і це і...
Чим, чим довше затягується насправді процес, тим гірше громадянам, які знаходяться що на Донецьку, що у Криму.
блокаду влаштувати.
Ми маємо цьому бути також свідомі.
Тепер стислий підсумок, будь ласка, знову ж таки, людям, які дивляться наш ефір, до чого їм у п'ятнадцятому році готуватися? В політиці, Олександр, в економіці, в міжнародних справах.
Ну, дійсно, готуватися <laughs> таке вже...
Це будуть позитивні події, чи все-таки знову це буде...
Це, я, я все-таки думаю, що будуть, ну, непрості будуть події. І е, я вірю в те, хоч це вже так, так втомився повторити, що будуть реформи, але треба розуміти, і соціологія показує, люди не зовсім сприймають реформи, е, відра, відразу, деякі реформи почують відразу, але дійсно п'ятнадцятий рік, якщо все, все так буде йти, як принаймні в плані реформ, як є, він той рік буде стабілізація. Дійсно, якщо ми в ньому е, створимо ґрунт для подальшого росту, економічного, соціального, в цьому наше головне завдання. Але ми розуміємо, що є ворог у ворот, і в будь-який момент це все може. Просто потрібно сьогодні всім громадянам це усвідомити і контролювати владу.
Дякую, Олена Сотник. Я прошу про корупцію ще кілька слів сказати.
Про корупцію, да.
Да. Коли нарешті справжня боротьба розпочнеться і від чого це залежатиме? двадцять секунд.
А, боротьба розпочалася вже зараз. Вона ніколи не припинялася, вона розпочалася вже зараз. Тепер питання участі населення в цій боротьбі. Тому що я бачу, що волі політичної значної в цьому немає, тому що є, тому є єдина надія на те, що люди просто почнуть в цьому приймати активну участь. А інструменти для того вже є.
Дякую. Ну і ще антикорупційного бюро б нам дочекатися, створення інших структур.
Бюро.
І не змінювати те законодавство про антикорупційне бюро, яке зараз є, як це вже намагаються зробити.
Олена Сотник, дякую. Олександр Черненко, це була програма «Про головне». У цій студії ми повернемося до дискусії про все важливе, що вас хвилює вже у січні дві тисячі п'ятнадцятого. Бажаю вам новий рік прожити у здоров'ї, мирі Витримці, любові, добрих справах і обов'язково перемогах. Божої допомоги і всій Україні і українцям. Радісного вам Нового року і Різдва Христового. Все буде добре.